Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Кузьміна Дар'я, і сьогодні я розповім вам про синдром Ангельмана. А почнемо ми з основ, а саме з визначення. Синдром Ангельмана – це рідкісне генетичне захворювання, яке вражає нервову систему і спричиняє серйозні фізичні вади та порушення здатності до навчання. Також цей синдром називають або синдромом Петрушки, або синдромом щасливої ляльки, але про це ми поговоримо трошки пізніше, оскільки ці назви обумовлені клінічною симптоматикою, яка буде проявлятись у даних пацієнтів. Частота народження від 1 на 10 тисяч до 1 на 20 тисяч живонароджених немовлят, що дійсно невелика, невисока цифра. Прогноз захворювання безпосередньо залежить від ступеня ураження 15-ї хромосоми. Так наголошується, що одні люди, які страждають на синдром Ангельмана, відмінно себе обслуговують і навіть можуть трошки спілкуватися, тобто наявна лише мутація гена, а інші не здатні ні говорити, ні ходити. Причиною цього може бути делеція фрагмента хромосоми, але про причини ми поговоримо детальніше трішки пізніше. Людина з синдромом Ангельмана матиме нормальну тривалість життя, але потребуватиме догляду протягом майже всього життя. А тепер поговоримо про причини та патогенез синдрому Ангельмана. Річ у тому, що зазвичай здорова людина отримує дві копії 15-ї хромосоми, а саме одну від матері, іншу від батька, що є дуже логічним. Однак у ділянці цієї хромосоми, яка є дуже важливою для синдрому Ангельмана, а саме сегмент 15q11-13, експресія материнських і батьківських копій генів дуже відрізняється. Це пов'язано з гендерним епігенетичним імпринтингом, а також з біохімічним механізмом метилювання ДНК. У здорової людини експресія материнської алелі сильніша, тоді як батьківська алель майже не проявляється. Якщо ж материнські копії генів видалені або мутовані, то це й спричиняє появу синдрому Ангельмана. Таким чином, синдром Ангельмана виникає внаслідок втрати нормальних материнських копій генів у певній ділянці 15-ї хромосоми. Найчастіше це відбувається шляхом саме делеції сегмента цієї хромосоми, але іншими причинами виникнення може бути однобатьківська дисомія, транслокація або мутація одного гена в цій ділянці. Сестринським синдромом синдрому Ангельмана можна назвати синдром Прадера-Віллі, який виникає у зв'язку з аналогічними дефектами, але вони виникають на успадкованих від батька генах. Це і є головна різниця між синдромом Ангельмана та синдромом Прадера-Віллі.
А тепер поговоримо про клінічні прояви синдрому Ангельмана. По-перше, це затримка розвитку, включаючи відсутність повзання або лепетання у віці від 6 до 12 місяців. Це перший період, коли батьки починають турбуватися і звертаються до лікаря з нерозумінням, що саме коїться з дитиною. Також затримка мовленнєвого розвитку, нерозвинене мовлення абсолютно у всіх дітей з цією патологією, волосся, шкіра та очі світлого кольору, широкий рот з широко розставленими зубами, а розмір голови таких дітей менший від середнього, нерідко зі сплощенням потилиці. Також до клінічних проявів належать напади епілепсії в 80% випадків, розлад моторних порушень, наприклад, порушення руху, порушення рівноваги, як правило, атаксія ходи та або тремтіння кінцівок, частий сміх без приводу, щасливий стан, легка збудливість, часте плескання в долоні, гіпермоторна поведінка, при цьому низький рівень концентрації уваги. Також для цих дітей буде характерне викривлення хребта за сколіотичним типом, проблеми зі сном, оскільки потреба у сні у цих дітей набагато менше, ніж у інших, та підвищена чутливість до високих, до теплих температур і через це особливе захоплення водою. Тепер поговоримо про діагностику синдрому Ангельмана. Цей діагноз можна запідозрити з двох причин. По-перше, це затримка розвитку дитини, а по-друге, якщо вона має характерні симптоми для цього синдрому. Для підтвердження діагнозу використовується аналіз крові. Ці аналізи спрямовані на виявлення, по-перше, будь-якої хромосоми або частини хромосоми, які відсутні, зміни в гені UBE3A матері або батька, які вони могли передати цій дитині, та безпосередньо зміни в гені UBE3A дитини, які могли б зупинити його роботу. Для кожної дитини з синдромом Ангельмана дуже важливо розуміти причину, тобто який з цих трьох ланок патогенезу, з цих трьох ланок задіяний, оскільки це допоможе визначити батькам шанси народження наступної дитини з синдромом Ангельмана. На жаль, синдром Ангельмана обумовлений вродженою генетичною аномалією, тому специфічні способи його лікування наразі не розроблені. Проте деякі лікувальні заходи підвищують якість життя людей із даним синдромом. По-перше, можна призначати симптоматичну терапію. До них відносяться протиепілептичні препарати, тобто препарати для контролю нападів епілепсії, та снодійні для поліпшення сну. Також можна призначати підтримуючу терапію, яка складається із заняття з логопедом та дефектологом, фізіотерапії. Вона може допомогти покращити поставу, рівновагу, допомогти дитині навчитися ходити.
Комунікативна терапія, що може допомогти їм розвинути невербальні мовні навички, наприклад, такі як мова жестів. А також може бути рекомендована поведінкова терапія, щоб допомогти подолати поведінку, якою важко керувати, наприклад, гіперактивність і коротку тривалість уваги, тобто коротку сконцентрованість. Ну і на цьому в мене все. Дякую за увагу та приділений час. Сподіваюся, що було цікаво і пізнавально.